Всім привіт, дорогі підписники! І сьогодні ми будемо грати в Counter Strike два. А ще у мене було вчора день народження, і я хочу від вас подарок е, двадцять підписчиків. Надіюсь, ми наберемо таку велику суму. Не буду тягнути, давайте грати. Запускаємо гру. Так. Так. Чекаємо поки що. Давай. Перепрошую за лаги. Тут таке буває. О, тут вже грають. Я зараз для вас промотаю. От все. М, Да, давайте калаш. Ідемо туди. Поп- У мене трохи лагає, зато звиняюсь. Та й я сам грати трохи не вмію. Ну ладно, розберемось. Так. О, как хорошо. Мене вбили. Ну, я два кіла зробив. Зараз теж промотаю. І якщо що, я буду мотати е, все там, де я вмираю. Ну, там, де я наблюдаю за другими. А ще через е, якийсь срок у мене буде добрий мікрофон. Ще добра лампа буде. Ну, все добре буде. А чи- і через пару днів я зможу, може, запущу е, пряму трансляцію. Ну, це не точно. І нікого не бачу.
Якщо відео вийде не дуже довгим. Десь дванадцять минут. Ай, мене вбили. Зараз буде перемот. Є. Так. Давай. Ну, поїхали. Флешка. Хтось тут є? Hello. А, мене зараз б'ють такими темпами. Дим. Флешка. Ховаємось. Давай. Так. Нікого тут нема? Ой, залагало трохи. Є. От лагало і нікого нема. Ай, не стріляють. Фух, ми виграли. Я ще калаш зекономив. Так, слідуючий раунд. Це вже рішучий, ну, рішаючий. І так. Тут нікого нема. На Б нікого нема. Так. О, там хтось є. Ах, зараз для вас промотаю, щоб не займало багато часу, секунду. О. Якщо що, попереджаю. Відео буде десь на дванадцять минут. Що там в чаті пишуть? Не успів прочитати. Так. Угу. Мгм. І стоп! Ви все ще не підписані? Підпишитесь, будь ласка. Я, с- ну, я стараюсь робити для вас унікальний е, і рідкісний контент. Надіюсь, всі підпишуться. А ми продовжуємо грати. Так. Ну, все. Граємо.
Кстати, хто не знав, у мене було вчора день народження. І вчора я зробив свій перший канал. Ой, як лагає. Ой. Фух, отлагало. Так, мене вбили. Оце все із-за багів. І хорошо, що це розмінка. Так, ну виберемо цю пушечку. Ще буде шість хвилин і вже закінчиться. Так. О, мене вбили, зато я когось вбив. Ай. Так. Ну, це розминка ще. п'ять секунд ще буде розминка і все. Якщо що, через пару днів появиться чат, е, чат і пишіть, які ігри ви хочете, щоб я пограв. Я якісь, які ви напишете, напевно, пограю. І... Фух. Кстати, а хтось із вас дивився Атаку титанів? Я просто дуже е, вже од неї фанатію. М, Де всі вороги? Ай, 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 ай. Ех. Ми програли один нуль. Чотири хвилини і вже відео закінчиться. А ще я прошу вас, поставте лайк. Смотивуйте мене на ще більше контенту. Так, вона вбила, я промотав.
І дев'ять хвилин вже відео йде. Скоро вже будемо закінчувати. Ще три хвилини десь. І все. Хоча от капіку більше, ніж три хвилини. Ой-ой. А. На, на стрімі, який буде, напевно, ми будемо грати в Poppy Playtime. Чи не на стрімі, не знаю. Ще. А слідуюче відео, напевно, на Poppy Playtime. Перша частина буде. Так. Ай, били мене.
You not a Sigma boy?
Зараз перемотаю. Є.
You Sigma Sigma boy.
Зараз перемот. Зараз. Є. Ну. Осталось десь одна минутка, хоча ні, навіть дві. Десь оцей раунд дограємо, хоча ні. І закінчуємо. Осталось не також і багато часу. Ну, і так.
Чекаємо капельку ще. Так. То хто там мікрофон включив?
Your mom.
Граємо. Ну, тут вже виходимо. Всім па-па. На чому, на цьому відео завершено. І всім па-па. Не забудьте підписатись і лайк.